Українська мова в Німеччині. Я був приємно вражений, коли це дізнався. Ви вже чули, що Німеччина запроваджує українську мову в школах. Мені, до речі, дуже цікаво, чи буде це хтось хейтити в Німеччині. Уявіть собі, в Гессені тепер можна вивчати українську мову як іноземну. Зроблено це для підтримки близько 20 тисяч українських учнів та понад 300 українських вчителів, які переїхали сюди через війну. Це перший випадок, коли українська мова офіційно викладається в німецьких школах. Якщо цей експеримент пройде успішно, інші землі Німеччини також можуть запровадити українську мову в своїх школах. Це важливо, тому що дає українським учням можливість вивчати рідну мову, підтримує їхню культуру, ідентичність та допомагає зберігати зв'язок з батьківщиною. І це ще не все. Навчатися української мови можуть навіть ті, хто не має українського